Олександре, я от Володимиру не став ставити це питання, можливо, трохи воно, знаєте, аналітики Інституту вивчення війни десь приблизно два-три тижні тому в одному зі своїх таких чергових великих звітів, нещоденних, говорили про те, що дуже обмежений резерв мають окупанти на Куп'янсько-Лиманському відтинку фронту і, мовляв, через це їх, ну, наступальна активність не буде такою потужною. І зараз ми бачимо, ну, щонайменше три ділянки, я вже мовчу про традиційну Синьківку-Голубівку, цей відтинок, да? Оце прагнення в район Синькового від траси Р двадцять шість, ще один відтинок в районі Борової, ну і зрештою Лиман, нижня течія Лиманського напрямку залишається. Вочевидь, що ресурс мають, ресурс немалий, ресурс атакувальний. Наскільки помилилися, на вашу думку, аналітики Інституту вивчення війни?
Насправді небагато помилилися, якщо помилилися взагалі. Чому? Тому що а, насправді, якщо подивитися, крім того, що є просування, треба ж завжди це просування оцінювати з точки зору, що це дає в оперативному масштабі, в стратегічному масштабі. Тобто, куди ці наступальні дії, до чого вони мають призвести реально. І якщо ми подивимося на мапу, то ми побачимо, що це спорадничі зусилля, які виникли внаслідок чого? Використання, ну візьмемо, візьмемо Крохмальне та Баївка, використали висоти, вони туди з початку року ще просунулися, ще з січня, якщо я не помиляюся, були бої. От бої були за Крохмальне, зараз вони дійшли. Тобто ми побачили цю відстань. Фактично від початку року. Майже рік вони наступали на цій ділянці. Що далі? Тобто от вони от зараз, зараз вони підійшли сюди, на цей напрямок.
Якраз, да.
Окей, добре. А, підійшли, далі куди рухаємося? В бік Борової ми тільки що почули, що далеко ситуація втримується, вона під контролем. Так, північніше там є, ми знаємо, напрямок на Куп'янськ, але він постійно був під загрозою. Синьківка – це ж історія двохрічна практично, відколи фактично наші сили контролюють.
Оце вклинення не матиме, знаєте, ну я би сказав, катастрофічних наслідків.
Не матиме. Не матиме, не матиме. Не матиме воно катастрофічних наслідків. Я думаю, що і ворог може це так само собі розуміти. В чому суть? Для чого їм потрібний цей наступ? Він їм потрібен все з тих же причин, що й були в дві тисячі двадцять третьому році. Пам'ятаєте, українські війська, звичайно, українські війська наступають на Запорізькому напрямку, Бахмут, де ворог активізується, Куп'янськ.
Розтягнути українську лінію оборони?
Зараз знову ж таки, ну вони вважають, що з логістикою їм тут легше, є можливості звідси наступити, треба наступати, розтягують нашу лінію, створюють загрози, створюють виклики і небезпеки. Запорізький напрямок, я так ризикну допустити, глобальна стратегічна ціль та ж сама. Тобто це ж не вихід зараз і захоплення Запоріжжя в кільце, чи взяття його в кільце.
Зрізання роботинського виступу, емоційне відіграти назад.
Так, це емоційне відтягування наших сил, загострення ситуації, те ж саме Куп'янський напрямок. І що ми маємо? Ми маємо розтягування лінії фронту. Для чого? Виявлення слабких місць в ділянках української оборони, стики бригад, підрозділів і так далі. Вони ж це все моніторять, відстежують для того, щоб десь та прорватися.